Росія будує залізницю, щоб забезпечити логістику в обхід Кримського мосту. Відео будівництва колії через окуповані території України до анексованого Криму показали в мережі. Її можуть приєднати до залізниці Бердянськ-Токмак або до напрямку Маріуполь-Волноваха-Донецьк. Темпи будівництва чималі, адже вже готові не лише переїзди, а навіть подекуди проклали шпали.
А у нас железную дорогу строят. Будет поезд на Крым ходить. Классно.
Поруч росіяни будують розвилку безпосередньо на південь в бік Маріуполя. Тобто, в разі неуспіху з мостом біля Гранітного, підуть більш складним шляхом прямого протягування гілки в Маріуполь, а там через Маріуполь, Сартана, сортировочно вріжуться в залізницю Маріуполь-Волноваха-Донецьк. Так в нас на очах будується резервний шлях постачання, який по закінченню легко трансформується в основний з урахуванням наявності порту та великих сортировочних станцій в Маріуполі.
Зазначу, Кримський міст відіграє важливу роль у логістичному забезпеченні армії РФ та окупованого Криму. Також у РФ залишаться альтернативні маршрути вздовж Азовського моря, якщо говорити саме про автомобільне сполучення. Але шлях з умовного Краснодара до Херсонської області збільшується на понад 200 кілометрів. Та й пропускна спроможність цього маршруту значно менша за Кримський коридор. Додам, що напередодні Василь Малюк зазначив, що двічі вражений Службою безпеки Кримський міст досі не відновлений ворогом повноцінно, тож не використовується для військової логістики та переміщення озброєння.
Багато різних сюрпризів і в повітрі, і в морі. Попереду багато всього цікавого, але з зрозумілих причин жодних деталей я не можу вам повідомляти, оскільки залишаюсь класичним спецслужбістом. Дякую.
Кримському мосту чи треба приготуватися, чи
Він і зараз повноцінно не функціонує. Ворог не може по ньому переміщувати зброю і засоби ураження. Ми двічі його успішно вразили, повірте мені, але працюємо і далі, але знову ж таки, повторюсь, не будемо розкривати карти.
Ну, але говорячи про Кримський міст, буде і третій. Ви сказали, двічі уразили, буде третій. І от якраз Sea Baby.
Попереду багато всього буде, а Sea Baby – це наш флагман. І він використовується не лише в режимі камікадзе, а багато і інших оперативних задумів. Але знову ж таки, якщо ми почнемо це розповідати, то ворогу нескладно буде провести аналіз, дещо додати з технічних проникнень, з агентурних і зрозуміти, що ми плануємо.
Ну, до речі,
ви збирали на 35 дронів, вони будуть якось
Тому не потрібно
росіяни намагаються ж
відрізнятися?
будуть працювати і по кораблям, і по іншим цілям, і в режимі камікадзе, і для дистанційного мінування, і ще для чогось.
копіювати.
Три крапки, нехай витримується інтрига.